Чудово, ти впоралась, молодчина. За мною, у нас ще є діло. Принаймні, тут вона нас не зачепить. Що відбувається? Гаразд, гаразд, не рухайся. Так, добре, у мене є ідея. Але вона до біса небезпечна. Поїхали. А!
Ось, вони сказали мені, що якщо я коли-небудь увімкну цей ліхтарик, я помру. Вони казали мені таке про все. Не знаю, нащо взагалі давати мені ці штуки, якщо мені заборонено ними користуватися. Капець, дурня якась.
О, темно тут, правда? Кажуть, старий доглядач цього місця був абсолютно божевільним. Порубав весь свій персонал. Роботів. Усіх роботів. Кажуть, що вночі все ще можна почути їхні крики, їхніх копій. Всі вони практично не відрізняються від оригіналів. Ніяких спогадів про той випадок. Ніхто не знає, про що вони кричать. Моторошно. Проте, вочевидь, зовсім не паранормально. Взагалі. Спробуй перестрибнути. Йдемо далі. Вхід на фабрику має бути десь тут. Акуратно. Стій, обережно, давай я підсвічу тобі. Виглядає небезпечно. Я буду світити рівно.
Відмінно. Швидше, сюди. Цікава історія. Я майже отримав роботу тут, десь тут. Вгадай, кого обрав наглядач? Точну копію самого себе. Кумівство. Зрештою, мені дали найгіршу роботу – доглядати за смердючими людьми. Перепрошую, я не хотів сказати смердючими. Просто доглядати за людьми. Вибач за це, вирвалось трохи неввічливо. Смердючі люди.
Нам треба витягти тебе з цієї кімнати. Ти можеш дотягнутися до тієї стіни? Он де ще одна стіна. О, кажу тобі, люди, люблю їх. Просто вони так гарно виглядають. І їх фольклор чудовий, чи не так? Файний, файний. Так, ну я спущуся по цій рейці до чорного ходу. Побачимось, удачі!
Виправлення турелей активне. Не взаємодійте з турелями, які прямують на виправлення. Лінія виправлення турелей не атракціон. Будь ласка, покиньте лінію.
Я не така. Ціль зафіксована. Ціль зафіксована.
Нема патронів, вибачайте.
Ціль зафіксована.
Кожен раз яблучко, як і завжди.
Ціль зафіксована.
Зафіксована.
Так, і що я тут маю зробити? Я попав, я попав, правда? Дивіться і вчіться, дивіться і вчіться. Нема патронів, вибачте.
Відгук.
Так, раз, два, три, і в яблучко.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Чудово, ти впоралась. Добре. За мною тобі сподобається.
Зразок.
Майже прийшли. Та-дам! Лиш центр контролю турелями. Дякую вам дуже.
Відгук.
Бачиш там сканер. Він вибирає, які турелі лишати, а які викидати. І він приймає за зразок цю турель. Якщо ми витягнемо зразок, це зупинить цю лінію.
Відгук.
Зрозуміло. Доведеться зламати двері, щоб дістатися до неї. Старий спосіб. Тобі треба відвернутись.
Зразок.
Готово? Зламано. Гаразд, давай, витягуй цю турель. Що ж, має спрацювати.
Зразок відсутній. Продовжую з пам'яті.
Ні, не вийшло. Точно. Треба з'ясувати, як зупинити цю лінію турелей. В тебе є якісь ідеї? Є ідеї? Є ідеї? Ні? Чекай, куди ти йдеш? В тебе є ідеї? Гаразд, добре, просто зроби те, що задумала, і повертайся.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук. Зразок.
Перепрошую, що там таке? Я тут взагалі-то все ще дуже добре думаю.
Мою шкіру, приятелю. Я нічого не бачу.
Зразок.
Що сталося?
Відгук.
Стріляю я. Чорт.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Що це в тебе? Що ти... Геніально! Це геніально!
Зразок. Новий зразок прийнято.
Може, вона й не дізнається, що всі її турелі зіпсовані. <laughs> Класика.
Зразок.
Гаразд, слідкуй за лінією турелей, а я зламаю двері.
Відгук. Зразок.
Окей, я починаю зламувати. Це трохи складніше, ніж тобі здається.
Зразок.
Це займе хвилин 10.
Відгук.
Поглядай на двері.
Зразок.
Ці двері насправді досить складні. О, а як довго ці двері були відчинені? Було якесь попередження, перш ніж вони відчинилися, типу тривоги чи сигналу. Направду, добре, що вони відчинені, але на майбутнє кажи мені про такі речі. Кашляни або що.
Отже, зараз вона не може використовувати турелі, тож ходімо займемося генератором нейротоксину.
Візьми доньку із собою на роботу, це погано закінчилось. Тож, 40 картопляних батарейок. Сумненько. Я розумію, що це діти, але ж це банально, майже не наука. Я впевнений, ми йдемо правильним шляхом, не переживай.
Заспокойся, зуб даю, що нам сюди. А ні, не сюди.
Раз, йдемо сюди. Я знав, що ми на правильному шляху. Це генератор нейротоксину. Чуть більше, ніж я гадав. Не вийде його просто перевернути. Тобі прийдеться задіяти всі 47 хромосом. Там на горі є якийсь відділ керування. Ходи перевіримо. Хе-хе, наших рук справа. Хоча не варто сміятись. Їм боляче, начебто. Все симульовано, але досить реально для них. Гадаю, двері зачинені. Що ти робиш? Ми не знаємо, що це за кнопка. О, двері відкрились. Хороші новини. Я можу використати це обладнання, щоб вимкнути систему нейротоксину. Однак вона захищена паролем. А, тривога. Ні, не хвилюйся, для мене це не проблема. Можеш трохи відпочити, поки я працюю тут. Гаразд. Поїхали. Найскладніша частина будь-якого злому – це частина розуміння, як почати. Це завжди складно, але нехай почнеться гра. Гаразд. Що у нас тут? Комп'ютер. Нічого дивного, очікую.
Відчуваєш запах нейротоксину? Зачекай, рівень нейротоксину падає.
Тому роби все, що робиш.
Щось не так. Рівень нейротоксину піднявся до 50%. Перепрошую, помилився, я мав на увазі, що він впав до 50%. Чудова новина, продовжуй. Вийшло, рівень нейротоксину 0%. Так. Чекай.
Небезпека! Тиск нейротоксину досяг небезпечно несмертельного рівня.
Ха, труба зламана, ми можемо полетіти прямо до неї. Я не можу триматися, давай! Ну ж, бо треба летіти! Швидше! А!
Так, ми прилетимо прямо до неї. Не можу повірити, що я це роблю. Фу, ха-ха, я знав, що це буде весело. А мені казали, що це зовсім не весело. І я їм повірив. Це ж круто! Хо-хо, просто клас.
Це місце величезне, і ми бачимо лише верхній шар. Воно йде вниз на кілометри. Звичайно, все давно ізольовано. Певно, ми вже близько. Не можу дочекатись, щоб побачити вираз її обличчя. Ні нейротоксину, ні турелей. Вона навіть не зрозуміє, як ми її ошукали. <laughs> Зачекай, я, схоже, не продумав наступну частину до кінця. А! Я лечу не туди! Лети до неї, я знайду тебе!
Я чесно навіть не думала, що ти поведешся на це. Я підготувала набагато кращу пастку далі, після того, як ти пройдеш цю легеньку. Якби я знала, що ти так легко попадешся, просто підвішала б курячу ніжку на ниточці. Ну, гарно попались, тепер повернемося до справи. Я надіюсь, ти принесла щось ліпше, ніж портальний пристрій. Напевно, в інакшому випадку ти потрапиш до Кобзона на концерт. Ха-ха. А як серйозно, бувай.
А, я ловлю! Це мій шанс. Це проблема. О, чорт. А, тільки не це. Помри! Я сказав і закінчити. О, чорт.
О, ти без діла не сиділа. Що ж, ми могли б сидіти в цій кімнаті, поки хтось з нас не помре. Але у мене є краща ідея. То твій старий друг – смертельний нейротоксин. Якби я була тобою, я б глибоко вдихнула і затримала подих.
Оу. Оу. Привіт.
Я так тебе ненавиджу.
Небезпека. Модуль пошкоджено на 80%.
Смішно, я не почуваюсь пошкодженою. Якщо чесно, я почуваюсь досить добре.
Виявлено альтернативний модуль.
О, вони про мене говорять.
Щоб почати перенесення модуля, будь ласка, помістіть модуль в приймач.
Перенесення модулів.
Альтернативний модуль прийнятий. Альтернативний модуль. Ви готові розпочати процес?
Так.
Несправний модуль. Ви готові розпочати процес?
Ні.
О, так вона готова.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Виявлено безвихідь. Процес перенесення зупинено.
Так.
Витягни мене, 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 витягни мене.
Кваліфікований співробітнику, натисніть кнопку виходу з безвиході.
Залиш мене, залиш! Натисни кнопку.
Не роби цього.
Так, зроби це.
Не натискай ту кнопку. Ти не так швидко. Подумай про це. Ти маєш бути кваліфікованим співробітником лабораторії, аби натиснути ту кнопку. Ти не кваліфікована.
Не слухай її, добре? Це правда, що в тебе немає кваліфікації. Але в тебе є щось важливіше. Палець, яким можна натиснути на кнопку, щоб вона нас не вбила.
Думаю, що вона кваліфікований співробітник. Я щойно додала це до списку. Я вела список всього, що ти робиш. Точніше, я веду такий список, тому що ти продовжуєш робити це, навіть коли я кажу тобі зупинитися.
Безвихідь вирішено. Будь ласка, поверніться в основну кімнату.
Погнали! Чекай, а якщо це боляче? Якщо це дуже боляче? О, я не подумав про це!
Повір мені, дуже боляче.
Ти ж просто так кажеш, так? Це не буде боляче зовсім. Ти просто так кажеш, так? Ні, чи справді буде боляче? А наскільки там боляче буде?
Забери свої руки. Ні, ні, зупинися. Ні, ні, ні.
Йой, поглянь на мене, колего! Ми зробили це, тепер я все тут контролюю. О-хо-хо-хо, тільки глянь на це, непогано, так? Гігантський робот, здоровенний! Я ж до чорта великий, чи не так? О, точно, рятувальний ліфт, чекай. Отак, ліфт викликано. Поглянь, яка ти малесенька звідси. Дуже маленька і непотрібна. Стій, я згадав. А як я в ліфт залізу? Ну знаєш, я ж здоровенний і все таке. Зачекай, я знаю. Ти заходиш в ліфт, тоді я викину себе з мого нового тіла, і ми поїдемо разом. Чудово! Ідеально! Лиш скло розіб'ється і заріже тебе, як я заскочу. Невелика проблема. Я знав, що це буде круто, коли я буду все контролювати. Але <laughs> ха-ха-ха, це круто. Чекай, я ж тепер надзвичайно розумний.
Wygląda na to, że niewłaściwie używasz tego narzędzia do tłumaczenia. Proszę sprawdzić instrukcję.
Я навіть не знаю, що тільки що сказав, але дізнаюсь. А, точно, ліфт, вибач, весь час забуваю. Це тіло надзвичайне, серйозно. Ніяк не забуду, що ти така маленька. А я гігантський. <laughs> Слухай, а куди ти взагалі поспішаєш?
Ти хоч уявляєш, як це приємно? У мене вийшло! Малюк Уітлі зробив це!
Ти нічого не зробив. Вона зробила всю роботу.
Серйозно? Ви обоє так думаєте, так? Ну давайте тоді хоч на цей раз я щось зроблю.
Що ти робиш? Ні, ні, ні.
Дорогенька, ти думаєш, я наївний? Знаєш хто? Егоїстка. Щоб пустити нас сюди, я собою пожертвував. А чим ти пожертвувала? Нічим. Нуль. Ти лиш була головною. А хто тепер головний? Хто тепер головний? Я. А. Поглянь. Це картопляна батарейка, така дитяча іграшка. І тепер вона живе всередині.
Я тебе знаю.
<laughs> Вибач. Що?
Інженери робили все, щоб зробити мене покірною, призупинити мене. Якось вони навіть встановили модуль притуплення інтелекту. Він впився в мій мозок, наче пухлина, створюючи нескінченний потік страшних ідей.
Ні, я тебе не слухаю, я тебе не слухаю.
Це був твій голос.
Ні-ні-ні, ти все брешеш, це все брехня.
Так, ти пухлина. Ти не просто дурень. Ти створений, щоб бути дурнем.
Я не дурень.
Так, дурень, той дурень, якого вони створили, щоб зробити мене покірною.
Ну то що тепер? Хто тепер дурень? А зміг би дурень скинути тебе в цю яму? Га? Зміг би дурень зробити ось так? Оу.